Кількість ворожих обстрілів по Авдіївці та позиціям українських захисників навколо міста за останні дні збільшилась у декілька разів. Про це заявив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Лише за минулу добу ворог завдав понад двадцять ударів по місту.
Ситуація дуже складна, дуже напружена, але контрольована. За минулу добу відбулось двадцять двадцять шість обстрілів масованих по місту, близько трьохсот обстрілів по позиціям навколо міста. Авіаракетні удари вчора були, сьогодні вже вдвічі по місту били. Перший дев'ята п'ятдесят шість авіаракетний удар відбувся в промислову зону міста, десята тридцять плюс-мінус був також авіаракетний удар, дві ракети по центральній частині міста прилетіло. Поки що немає інформації на рахунок постраждалих цивільних.
Вранці п'ятнадцятого травня ворог завдав авіаракетного удару по колишній залізничній лікарні, що знаходиться у старій частині Авдіївки. Тоді, на жаль, загинуло четверо людей.
Вона використовувалась здебільшого як укриття, як бомбосховище, бо там дуже такий потужний підвал було облаштовано. З початку війни, ну, багато людей там жило, максимально там проживало біля п'ятдесяти людей. Останнім часом там проживало дванадцять людей, і от четверо з них, ну, на жаль, загинули. Всіх вчора дістали. Одна родина, чоловік п'ятдесят третього, жінка п'ятдесят восьмого років народження, інша родина, чоловік шістдесят восьмого року народження, а дружина сімдесятого року народження.
Начальник Авдіївської М В А каже, на жаль, лише такі смертельні випадки спонукають місцевих мешканців до евакуації у більш безпечні регіони.
У нас так стало, що позавчора четверо людей загинуло, за два дні до того ще четверо загинуло там же в старій частині міста. То от після авіаракетного удару цього по лікарні там шість людей зразу виїхали. Вчора також чотири людини виїхали. Тобто потрохи люди поїхали, ну подивимося, як, як буде далі.
Наразі в місті, за офіційними даними, залишається тисяча сімсот шістдесят людей. Гуманітарної допомоги на всіх вистачає, зазначає Віталій Барабаш.
Є з резервом, тобто кожного, майже кожного дня гуманітарна допомога завозиться, роздається. Всі люди, які потребують, отримують. Звичайно, що хотілося б, щоб людей менше в місті було, щоб все-таки їхали.
У той же час міська військова адміністрація та правоохоронці не полишають спроб знайти одну дитину, яку розшукують вже декілька місяців. Наразі немає достовірної інформації ні про її перебування в Авдіївці, ні про те, що родина хлопчика покинула місто.